Політична та військова підтримка, інвестиції в економіку, допомога нашим містам у критично складний зимовий період, а ще повоєнна відбудова України. Про це та інше голова Асоціації міст України Віталій Кличко розмовляв із політиками у Німеччині та Бельгії. Ми не можемо втомлюватись від війни, каже Кличко на спільному заході з президентом Німеччини Франком-Вальтером Штайнмаєром. Українці вдячні за фінансову та військову підтримку, але європейські партнери, демократичний світ повинні ще більше об'єднатися навколо України, бо загроза занадто велика. Вона небезпечна не лише для нас, а й для усього вільного світу. Зустріч із президентом Штайнмаєром та іншими провідними німецькими політиками відбулась під час великої німецько-української конференції муніципальних партнерств у Лейпцигу. Там говорили про те, як німецькі міста можуть допомогти українським у повоєнній відбудові, а ще про допомогу взимку, якщо російські війська знову намагатимуться зруйнувати критичну інфраструктуру України. На початку повномасштабного вторгнення німецьке місто Лейпциг одне з перших надало допомогу своєму побратиму Києву. Тоді все вдалося завдяки налагодженій комунікації мерів обох міст. Тож, сподіваємось, ця зустріч теж матиме хороший результат.
Хотів подякувати місту Лейпциг, який надав 14 пожежних автівок, понад сотню електрогенераторів, які вкрай важливі, особливо в минулу зими. І цієї зими також вони нам потрібні. Це гроші на відновлення нашої критичної інфраструктури, тобто велика допомога від нашого міста побратима.
Разом з колегою, мером столиці Бельгії Філіпом Клозом, Кличко відкрив інвестиційний форум міста Києва. Уже вдруге цей захід відбувається у Брюсселі. Цьогоріч на ньому зібралось майже 500 учасників від Лондона до Маріуполя. На заході зібрались не лише політики та мери міст, але й дипломати, представники великого бізнесу та фінансових інституцій. У результаті минулорічного форуму у Києві вже реалізували декілька проєктів у галузях медицини, транспорту та соціальної підтримки.
В сьогоднішніх умовах від економічної стабільності, від сильної економіки, від можливості, від підтримки наших партнерів залежить дуже багато. І зараз тут в Брюсселі на економічному форумі ми говоримо про такі речі. По-перше, підтримка. Друге, інвестиції, робочі місця, міста, сервіси. Ми повинні бути сильними, як і на фронті, як і в тилу. І економіка в країні повинна працювати. Без інвестицій економіка працювати буде дуже складно.
У Берліні Віталій Кличко отримав премію за заслуги для німецького та європейського взаєморозуміння. До слова, її заснували на 15-ту річницю падіння Берлінської стіни. Мер Києва присвятив нагороду усім відважним і сильним українцям та наголосив, що сьогодні Україна б'ється за демократію і мир в усій Європі, за принципи і правила всього цивілізованого світу.